Потрапив я, виходить, до лав нашої, ну, Нацгвардії, нашої частини тридцять п'ятдесят вісім. Е, получається, я прийшов на контракт в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. От, е, получається, проходив медкомісію, там, збирав документи і проходив, получається, В Л К. Ну і там деякі заліки стосовно фізичної підготовки. І все. Тобто. От. І потім я потрапив до лав Нацгвардії. От. Попав я до роти оперативного призначення, там, в принципі, базувався, ну, весь час. Вирішив прийти сам, тому що щоб мене не ловили там через рік, два, п'ять років, там, коли, наприклад, ти вже частково вибудовуєш своє майбутнє і тебе ловлять і відправляють на срочку на півтора роки. Тобто, ну, якось самому захотілося прийти відслужити. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я знаходився на блокпості міста Маріуполь, виходить. Блокпост знаходиться між Мангушем і Маріуполем. Там приблизно два кілометри від цього, від Маріуполя. Ми на той час вже спали зі зброєю, тобто, ну, там були певні введення. Вот, і це, як його, ну, ніхто не розраховував на те, що буде, тобто, війна. Перший бій був у нас другого березня. У нас перед блокпостом було тільки танки. Все. Вони виїхали зі сторони агробази, так сказати, вони раб-, працювали спочатку по аеропорту, потім по нашому блокпосту, потім вони нач-, почали рух до нашого блокпоста. Потім я робив, е, постріли по танкам, вони, виходить, цей, дещо відкотились назад. Потім е, запросили у Азова, там хтось е, був взаємодії, вони, виходить, почали п-, працювати градами. А там вже були нормальні бої, виходить, з танками, з артилерією, з самольотами. Получається. Ну, з літаками взагалі було, ну, як вам сказати, не, ми не могли з ними справитись, тому що у нас не було П В О. Єдине П В О у нас було, це хлопці, які з іглами стояли на багатоповерхівках і збивали їх. Тобто вони спочатку скидали бомби, вони зрозуміли, що їх не збивають, і вони вже настільки низько літали, що вони просто летять, хочуть скинути, їх збивають, вони просто падають в це, як в Маріуполь, там, за Маріуполем, коротше.
Я на, ну, з П С Р Л за весь свій контракт не стріляв, на збори не їздив, тому що був постійно в як його, ем, ротаціях в ООС, в цьому, ну, на цьому блокпості. Ми працювали як і по домам, в яких вони знаходилися. От. Був, був навіть такий смішний момент, ну як, ну, він просто такий не е, чудернацький, я б сказав. Я не знаю, як це правильно назвати, але скажу по суті. От, получається, вони ночі почали щось рискати по домам, коротше, шукати собі щось, мабуть, залутати. Ну, цей, один із них ходив з фонариком. І цей, ну, азовці запросили, виходить, це, як його, відпрацювати з Р П Г. Я пам'ятаю той момент, він якраз засвітив фонарем у вікно, і йому прилетів снаряд Р П Г, коротше, прямо в фонарь. У нас був досить добрий такий командир Маус. Е, Щоб сказати, от, наскільки він такий, в принципі, вправний, він сам по собі, тобто, як людина, він дуже гарний. Тобто, щоб вам пояснити, він в військовій структурі, от, чемне відношення – це така нормальна, як сказати, риса, тому що вона не є у кожного і не завжди. Навіть коли йдуть якісь запеклі бої, ситуації складні, коли його зажимають, ну, тобто у нього повністю постійно присутствує спокійствие. І це, за весь час, іменно в Маріуполі, я не враховую Азовсталь, тому що він до неї не дійшов. Він, виходить, е, так сказати, нас розміщував, командував, тобто, е, так, що у нас виходило за весь Маріуполь один трьохсотий. Все. Я вийшов з Азовсталі сімнадцятого і, так сказати, вже крайні заходили двадцятого числа. Нас виводять, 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 переодягають, потім там щось десь годину вони проводили якусь процедуру, я не знаю, там по документації звіряли, що. І потім нас, так сказати, вже стяжки, мішок на голову, скотчем обмотали і поїхали. Все. Нас привезли до аеропорта, потім ми були в Криму, тому що під час переїзду працювало і радіо кримське, виходить, і, це, і клімат був такий більш схожий на ізмаїльський, тому що в Курській дуже холодно. О. І це, е, і, так сказати, вже відчувалося, що це може бути, тому що у нас був один хлопець, який був, так сказати, на госпіталі, на госпіталі і говорив про те, що міняють через Крим. На, нам кажуть почекати, потім через п'ять хвилин нам кажуть знімати мішки, ми знімаємо мішки, вони нам зрізають, виходить, це як його скотч. І це як його. І, виходить, я таким, ну, одним взглядом так наліво дивлюсь і бачу наші автобуси. Е, йде до нас один представитель, і він каже: "Доброго дня, хлопці". Я зрозумів, що це воно, тобто, тут вже не, без варіантів. І, виходить, там лише було двісті-триста метрів. Єдине, що я в той момент думав, щоб зараз нічого не зірвалося. Тобто.
Я одразу віддзвонив додому, виходить. Потім зайшов уже по путі, як ми їхали в Київ, в інстаграмі відписав дівчині, тому що я запам'ятав початок номеру і кінець, а серединку загубив. <laughs> І це, і відписав, що типу, пишу, угадай, хто це. І це, і, і вона там, коротше, і плаче, і це, і всі діла, що типу поміняли. Я вже потім почав з нею спілкуватись по відеосвязі, там це, і вона потім через деякий час приїхала до мене, ну, тобто було все нормально. Це я віддзвонив додому, всі раді, тобто всі чекали, все. Ситуація як сложилась, те, що, ну, как би, я знаходжусь на службі там, де, в принципі, і почав служити. А це, на майбутнє, думаю, тут, по закінченню війни, как би, уйти на якусь гражданську роботу, може якусь відкрити свою справу.